Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі щотижнева інформаційна програма «Факти здоров'я». З вами в студії ведуча Ірина Войцеховська. Починаємо. 3 грудня Генеральною асамблеєю ООН проголошено Міжнародним днем інвалідів, аби привернути увагу суспільства до проблем інвалідів, захищати їх гідність, права і благополуччя, заакцентувати увагу громадськості на перевагах, які вона отримує від участі інвалідів у політичному, соціальному, економічному та культурному житті. З нагоди цього дня обласна влада вітала найактивніших представників обласної спільноти людей з особливими потребами у будинку прийомів.
В Одеській області за статистикою мешкають понад 110 тисяч інвалідів. Проте чимало з них займає активну громадську позицію, бере участь у політичному, економічному, спортивному і культурному житті України, допомагає своїм товаришам інтегруватися у суспільство, захищає їх права. Своїм життям вони доводять, що їх не можна називати інвалідами. Вони люди з особливими потребами.
Нет людей с ограниченными возможностями, возможности человека безграничны. Можно говорить, люди с особыми потребностями, это действительно так. И Одесская областная администрация, Одесский областной совет, мы делаем все возможное для того, чтобы жизнь этих людей в Одесской области была чуточку легче, для того, чтобы те особые потребности, которые у них есть, были удовлетворены.
Напередодні Міжнародного дня інвалідів керівництво області вітало у будинку прийомів їх найцілеспрямованіших і найталановитіших представників і людей, котрі допомагають людям з особливими потребами стати повноправними членами суспільства. 22 людини було нагороджено почесними грамотами Одеської обласної державної адміністрації і Одеської обласної ради за заслуги у справі милосердя, соціального захисту і соціальної реабілітації інвалідів.
Это очень активные члены нашего общества, и задача власти, задача общественности сделать все для того, чтобы наше общество было максимально комфортным для этой категории наших сограждан, для того, чтобы они максимально могли реализовать себя в этом обществе и принести этому обществу и государству Украины максимум пользы.
В свою чергу люди з особливими потребами також дарували іменні подарунки і теплі слова представникам влади. Голові Одеської облдержадміністрації Миколі Скорику і директору департаменту соціального захисту населення області Ірині Маркевич, голова правління Одеської обласної організації інвалідів ОО «Інваліди надії у майбутнє» Ольга Луц вручила картини, написані членами організації, людьми з особливими талантами.
Продовжуємо тему. Кожному інваліду по автомобілю. Для цього лише потрібно прийти до департаменту соціального захисту населення і подати документи. Як це зробити правильно, знають наші журналісти. Дізнаватимемося і ми.
До Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації неодноразово звертаються інваліди області щодо надання роз'яснень з питань отримання автомобілів. Згідно з постановою Кабміну про затвердження порядку забезпечення інвалідів автомобілями, підставою для забезпечення транспортом є заява, документи, зазначені у цьому порядку, та висновок обласної медико-соціальної експертної комісії про наявність у інваліда медичних показань для забезпечення автомобілем і відсутність протипоказань до керування ним.
Для того, чтобы реализовать свое право и узнать, в принципе, имеет ли инвалид право на автомобиль, нужно обратиться в органы социальной защиты по месту проживания. Там выдадут направление на прохождение, как мы называем, транспортный МСЭК, где устанавливаются показания для обеспечения инвалидов автотранспортом.
Незалежно від медичних показань мають право на забезпечення автомобілями такі категорії інвалідів.
Это люди, у которых нет обеих рук и ног, дается доверенность на право управления члену семьи. Это люди, которые являются инвалидами войны, и инвалидность им установлена по зрению. И также это категория чернобыльцев, категория номер один, инвалиды первой и второй группы, которые также могут получить автомобиль без установления медпоказаний, только по заявлению.
У 2013 році видано 39 нових автомобілів, закуплених за кошти державного бюджету. Також видано 11 автомобілів, які були використані, та 2 автомобілі як гуманітарна допомога. Найближчим часом очікується поставка ще 20 автомобілів, які будуть розподілені між інвалідами.
Продовжуємо випуск. З нагоди Дня людей з особливими потребами у Одеському дитячому садку номер 113 провели спортивне свято. Як святкували та хто? Дивимося далі.
Спортивне свято для дітей – це ще одна можливість нагадати про їхні проблеми та досягнення, показати людям, що вони є.
Сегодняшнее событие, в общем, это не праздник. Это мероприятие, которое мы проводим всегда, и посвящено оно Международному дню инвалидов. Это люди, люди, живущие среди нас. И самое главное, мы должны проявлять и доброту к этим людям, когда встречаемся, и внимание, и заботу. И в этом плане вот сегодняшний день такой, когда в каждом государстве Объявляют о том, что есть такие люди, и они нуждаются в защите и помощи.
Багато колишніх вихованців цього дитячого садка мають вищу освіту. Деякі з них відомі дефолімпійські чемпіони та відомі багатьом люди. Але це не виключає того факту, що вони ніколи не зможуть почути рідного гімну, пташиного співу. Та в цей день хотілося би просто згадати про них та побажати міцного здоров'я, сил та натхнення, досягти бажаного.
Йдемо далі. Українські вчені підтверджують нещодавні висновки ЮНІСЕФ. Критично низький рівень вакцинації населення проти поліомієліту може спровокувати повернення в Україну цього смертоносного вірусу, що в останні десятиліття вважався повністю переможеним. Нині дикий поліовірус досить активний в Сирії та Ізраїлі. Та за рахунок високого рівня щеплень випадки захворювання там не зареєстровані. Провакциновані люди хворіти поліомієлітом не можуть, зате можуть бути носіями хвороботворних мікробів. Всесвітня організація охорони здоров'я наголошує, убезпечити українців можуть тільки щеплення. Та рівень вакцинації в Україні майже аналогічний тотожній ситуації в Нігерії та Ефіопії – близько 50%. Це значить, Україна знаходиться на найнижчому щаблю сходової кривої світової культури вакцинації. Є над чим замислитись. Далі коментар одеських фахівців.
В Україні особливо сильно розвинулася кампанія проти вакцинації. Кількість невакцинованих дітей, котрі можуть підтримувати циркуляцію дикого поліовірусу та відповідно хворіти на поліомієліт, вимірюється тисячами і десятками тисяч. Тоді як декотрі батьки відмовляються від щеплень з певних ідеологічних мотивів, інших більше турбує якість вакцин та повідомлення в пресі про нещасні випадки після щеплень. Українські медики, особливо провідні науковці Київського медичного університету імені Богомольця, наголошують: не існує лікарського засобу, в тому числі і вакцини, що була б зовсім безпечною, оскільки неможливо виключити індивідуальну реакцію організму на певні ліки. Та якщо порівнювати користь і шкоду, що можна отримати від вакцини, то користь у тисячі разів перевищує збитки.
Самое обидное в этой ситуации то, что в Израиле с учетом сознательного, наверное, отношения или какой-то определенной политики государства и, в общем-то, воспитания культуры людей, охват вакцинации составляет 90-95%. У нас, к сожалению, охват вакцинации в лучшем случае доходит до 50%.
Імунізація – одна з історій успіху в царині всесвітньої охорони здоров'я. А за оцінками експертів, щороку вона рятує життя 2-3 мільйонам дітей. Проте 1,5 мільйони дітей все ще вмирають від хвороб, загрозу яких можна було б відвернути плановою вакцинацією. Серед них і поліомієліт. Лікарі наголошують, щеплення необхідні.
Вакцинация – это единственный метод защитить наших детей и наших граждан от полиомиелита. И если вдруг возникнет вспышка заболевания, то, к сожалению, нам придется всех вакцинировать живой полиомиелитной вакциной.
3 грудня в бібліотеці номер 25 відбувся урок – лекція на тему «СНІД. Шлях в безодню», приурочена до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом. Організаторами виступили керівництво бібліотеки за участю співробітників благодійної організації «Разом за життя».
Для випускників 4-ї гімназії та першокурсників військової академії сухопутних військ був показаний навчальний відеоролик про ВІЛ-СНІД, де пояснювалася актуальність проблеми та ефективні засоби упередження захворювання.
СПИД – это такое заболевание, которое называют всегда и по-разному, и чума 20 века. И на сегодняшний день нет четкого понятия у нашего населения, насколько вообще это глобальная проблема.
Синдром здобутого імунодефіциту – це дійсно страшна хвороба, враховуючи той факт, що певного препарату, здатного заблокувати прогресуюче захворювання, на сьогоднішній день немає, а існуючі перебувають на стадії експериментальної розробки, подібного роду лекції є тим єдиним, досить ефективним засобом покращувати обізнаність в даній області саме молоді, адже близько половини нових випадків ВІЛ-інфекції в світі припадає на молодих людей у віці від 15 до 24 років.
В рамках акции, которая проводится на территории всей Украины, а также Одесской области, посвященной Дню солидарности людей, живущих с ВИЧ, мы сегодня проводим мероприятие в 25-й библиотеке города Одессы, куда приглашены студенты.
Але мова йшла не тільки про те, як уберегти себе. Учням та студентам нагадали про толерантність, а також про те, що неможливо заразитися СНІДом при спілкуванні з хворим, тобто повітряно-крапельним шляхом. Тому немає жодних підстав сторонитися ВІЛ-позитивних. Учнів також познайомили з сумною статистикою. Україна є лідером з поширення смертельної хвороби в Європі. Старшокласники серйозно поставилися до лекції, брали участь в обговоренні. Їх цікавило, скільки інфікованих людей у світі, яка наразі ситуація в Одесі та області. Найдорожче у людини – це життя, головне в житті – здоров'я. Піклуючись про своє здоров'я, ми піклуємося про майбутнє покоління. Анна Бабакіна, Владислава Приходько, «Факти».
Рухаємося далі. Благодійність не має меж, кордонів, перепон. Благодійність – це прояв співчуття до ближнього та моральний обов'язок людини допомогти іншим, котрі опинилися в скрутних життєвих обставинах. Для членів Одеської обласної спілки журналістів України благодійність давно стала справою життєвою. Журналісти опікуються багатьма будинками-інтернатами Одещини, допомагають чим можуть, організовують збір необхідних речей. Днями одяг, апаратуру, побутові прилади отримали мешканці Барабойського будинку-інтернату. Там побували і наші кореспонденти.
У житлових корпусах Барабойського психоневрологічного будинку-інтернату проживають 160 людей. Для більшості з них цей заклад стане рідним домом на решту життя. Певні психічні розлади та фізичні вади не дали їм вповні пізнати те, що здорова людина називає звичним буттям. Та вони ніскільки не скаржаться на долю, а навпаки, дякують персоналу за турботу та розуміння.
Мы их очень любим и очень стараемся своими силами делать все возможное, чтобы дом-интернат был для них хотя бы маленьким своим родным домом.
Спасибо большое. И директорам очень доволен, и всем медперсоналом. Я очень доволен.
Я не то что доволен, я вообще просто удивляюсь, что такие хорошие здесь люди.
У кожного з них свій життєвий шлях. До них рідко приїжджають родичі, хтось не знає взагалі своїх рідних. Цікава доля у сестричок-близнят Валі та Тані Сибірських. Вони зовсім не пам'ятали своєї мами, потрапили до дитячого будинку у трирічному віці та от вирішили розшукати її. І це таки вдалося. І хоча мати нині відбуває покарання у в'язниці, вони все ж зустрілися з нею. Тепер листуються та чекають наступної зустрічі.
Сестра дала адрес тюрьмы, и я написала.
Она сказала, что заберет домой нас.
Користуючись нагодою, сестрички вітають маму з прийдешнім новим роком, передають їй вітання.
С праздником Нового года вас!
Мама, мы вас ждем и любим. И Новым годом!
Колишні пацієнти спеціалізованих лікарень, вихованці дитбудинків. Тут вони вперше своїми руками посадили дерева та видоїли корову. Будинок-інтернат має власне підсобне господарство та ферму. Зараз у грудні рілля гола та чорна. Та весною, запевняє нас директор закладу Ганна Терентіївна, розмаїття квітів та зелені. Саме за часів головування цієї чудової жінки установа побачила ремонт корпусів, нові будівлі, комфортні туалетні кімнати, нові процедурні кабінети.
Ездим на экскурсии, бываем в дельфинарии, бываем в театре музыкальной комедии, в украинском театре.
Звичайно, проблем вистачає і в господарстві, і у побуті. Частенько це звичні та такі необхідні речі.
Это обувь. Это, вы знаете, никогда пара тапочек не бывает лишним. Сельская местность – это когда дожди, когда все, резиновая обувь, рабочая одежда, спецодежда, рукавицы. Мы, конечно, по нормам покупаем, но их недостаточно. Инвентарь нам любой, у нас поля, мы садим для себя там 3-5 гектаров овощной продукции.
Незважаючи на труднощі з фінансуванням, працівники інтернату все ж викроюють бензин на поїздки до Одеси.
Изыскиваем возможности и возим их на зубопротезирование на Торговая 15. Жалко упустить этот момент. Это лечение идет бесплатно. Ну, бесплатно. За 3 года мы протезировали почти 50 человек.
Сьогодні також в обласний центр протезувати зуби поїхало семеро. Коли автівка з речами та технікою зупинилася на подвір'ї інтернату, бажаючих допомогти виявилося достатньо. Для хворих це подія та приємність. Ми хочемо звернутися до всіх небайдужих, хто переглянув ці кадри разом з нами. Знайте, ваша допомога буде дуже доречною. За детальною інформацією ви можете звернутися у головний офіс Одеської обласної спілки журналістів за адресою проспект Шевченка, 11, або ж просто до телевізійної редакції 63 47 12. Пам'ятайте, у світі багато тих, хто потребує нашої уваги та допомоги, милосердя та любові.
І на завершення. Верховна Рада України 3 вересня цього року ухвалила закон про виробництво та обіг органічної сільськогосподарської продукції та сировини. Важливість прийняття цього закону пояснюється тим, що органічні продовольчі товари мають вироблятися сертифікованими господарствами і мати екологічне маркування. Про нинішній стан та перспективи розвитку органічного виробництва в Україні йшлося днями на обласному семінарі, що зібрав разом одеських аграріїв, науковців, представників технічного забезпечення процесу та гостей за кордоном. Подробиці далі.
Перспективи розвитку органічного сектору в Україні величезні, впевнені фахівці. Держава має до 8 мільйонів гектарів екологічно чистих чорноземів, доступну сільськогосподарську робочу силу, низький рівень використання пестицидів та хімічних добрив. Крім того, міцні традиції ведення сільськогосподарського виробництва в гармонії з природою. Незважаючи на це, у нас органічне виробництво робить тільки перші кроки. Науковці говорять про це більше 10 років, а справа поки що стоїть на місці.
Мы говорим об органическом земледелии уже более 10 лет, а проблема не разрешена. У нас нет органического производства.
Сертифіковані органічні продукти завдяки своїй якості, безпечності, смаку продовжують завойовувати уподобання все більшого числа споживачів у всьому світі. За даними Федерації органічного руху України, минулоріч наші земляки спожили природних продуктів майже на 8 мільйонів євро, та тільки половина їх – вітчизняного виробництва. В основному це зернові та похідна перероблена продукція, овочі, фрукти, м'ясо, молочні продукти, горіхи, мед, ефіроолійні культури – лаванда, шавлія, троянда, розмарин, коріандр. Вчені переконують, основні сили та здоров'я людський організм отримує у вигляді їжі – смачного борщу, овочевого салату, рум'яного стейку. Тому саме ця смакота має бути якнайякіснішою та природньою.
Продукты питания – это самое главное в нашей жизни. И здоровье человека на 65% зависит от продуктов питания. Само питание – это самое большое удовольствие в нашей жизни. И вот когда мы кушаем экологически чистую пищу, мы, помимо того, что мы получаем удовольствие, мы еще получаем какой-то заряд здоровья для организма.
Українські науковці в Одесі, Криму, Херсоні, Києві нині проводять дослідні роботи у царині органічного виробництва. Є вже перші досягнення.
Нами разработана органическая технология выращивания зерновых колосовых, включая озимую пшеницу, озимый ячмень. Подходит к концу разработка томатов, огурцов, лука, органические технологии.
Закон про розвиток органічного сільськогосподарського виробництва прийнято. Тепер справа за новими технологіями та впровадженням їх у наше життя. І як наслідок смачні та корисні продукти у нас на столі. Причому українські, з рідного лану та ферми, а не з далекого за кордону та ще й втридорога. Ірина Войцеховська, Владислава Приходько. Факти.
От і всі основні факти здоров'я останніх 7 днів. Я з вами прощаюся. На все добре. Будьте здорові!